Запам'ятай, це зовсім не випадково. Бог хоче, щоб ти почув ці слова сьогодні. Диявол хоче зупинити тебе, але Господь сьогодні особисто дарує тобі благословення. Милосердний і люблячий Господь, дякую тобі за те, що дарував життя тому, хто зараз слухає цю молитву. Ти знаєш її думки, ти знаєш усе про неї. Я молю тебе, очисти її душу, заспокой бурю в її серці і зціли її минулі рани. Господи, збережи її від усякого зла, чи видимого, чи невидимого. Розбий кожну атаку темряви. Я молю тебе прямо зараз взяти на себе її тягар, бо ти більше за всі її страхи й тривоги. Нехай твої святі ангели і твій мир оточують її та її сім'ю, і нехай жодна ворожа сила не матиме права завдати шкоди. Благослови її дітей і сім'ю, даруй їм здоров'я, мир і гармонію, зціли їхні тіла і душі, усунь тривогу і слабкість. Нехай Твоя присутність завжди освітлює їхній дім. Найголовніше, Господи, прости всі гріхи цієї людини та її роду, очисти їхні проступки і помилки. Направляй її кроки до добра і світла Твоєї істини. Їй не потрібно все розуміти, бо ти вже все знаєш. Нехай вона більше не боїться і живе в світлі Твоєї милості, бо ти світло і темрява не може тебе перемогти. Якщо ти приймаєш цю молитву, будь ласка, напиши в коментарях «Амінь, Божий мир сьогодні зійде на твій дім». Поділися цією молитвою з тими, кого любиш, і нехай сила молитви продовжує діяти.